Привіт! Ви на каналі Ігрові Хроніки Санчеса, і сьогодні буде незвичайний ролик. Я граю зі своїм другом. М- Я не знаю, чи ви його чуєте, чи ви його не чуєте. Я буду грати зі своїм е, другом в е, Endless Mode. Но він не буде знати, що я знімаю ролик. Цікаво буде, якщо він зайде на мій канал колись і подивиться, що я з ним, що я з ним секретно знімав відеоролик. У мене зараз з ним виключений мікрофон, він мене не чує, але я з вами дуже часто розмовляти не буду. Я думаю, буде цікаво. Е, Беріть чайок, а ми печеньки, чайок, все, що у вас є на кухні. І приступаємо к ролику. Так, включаю мікрофон. Привіт. Я, я прийшов.
Ага.
Ну що, погнали?
Подожди. Він не хоче, він хоче ферму.
Давай быстріше.
Ладно, все, погнали, погнали, быстро, быстро, быстро.
Давай. Погнали. Хорош. Які у тебе ставки, до якої хвилі ми дійдемо?
О, ну, якщо е, ти поставиш три санти, їх на максимум прокачаєш, ну, само собою. І якщо ти поставиш, ем, три, е, якщо ти поставиш дванадцять кловерів і їх на максимум прокачаєш, до вісімдесят, до вісімдесят.
Ні, так далеко ми не пройдемо.
Восемь. Я зараз цього ставлю. Або цю легендарочку. Але легендарочку. Саме найбільше це зараз, ну, саме найдешевше це зараз це чел.
Ось ми зараз з ним проходимо. Я виключу мікрофон, щоб з вами трохи поговорити.
Скіп, скіп.
Зараз ми з ним проходимо.
Ну, ще один скіп, і я цей одного челіка поставлю.
Він не, не дуже грає, він не дуже про в.
Чок, бур-бур-бур. Ну, ці маленькі, ці маленькі хай проходять.
Він не коротше, він не дуже про в Toilet Tower Defense, і він не дуже вміє грати.
Ці маленькі хай проходять. А що там? Внесу там мені один хп.
Так, включаю мікрофон.
І побуду, що я тебе буду.
Так.
Опа. Ну так кажу, він такий, він не такий.
Я генлазера поставив.
Він не такий імба. А якщо ти гріна постав, то я цього забираю, да?
Да, думаю.
Не перше дивись. Я наставляю оцих моїх дрік, тих дрікменів оцих. Я понаставляю аж до сюди. Ну, скільки влізе, а ти кловерів тут поставив.
Я знаю, куди їх ставити, тому ти не такий та й про, тому я знаю, куди їх ставити.
Десь ну, Десь як я їх поставив. Опа, опа, опа. О, десь паркур сант. Опа. Опа. Опа, десь який, десь який паркур.
Вони сквозні.
Опа. Я горю.
Да, конечно, да.
Що мда?
Нічого, нічого.
Просто в шокі, друзі. У нас кіцуне. Ні. Мені, конечно, халява, но ніфіга я тобі не міг дозвонитися. То я був в лінії зайнят, лінії зайнят. Не, не знаю, короче. Що в тому.
Так. Так, так, так.
І це поки що тут справляється ідеально. Ну, скільки, скільки то денег? Понятно. А, мене типа більше.
Коротше, ми продовжуємо грати.
Ну, все равно тут було денег.
Він багато що говорить, і я не люблю, коли він багато говорить, ну хай говорить.
Прям рівно.
Так, продовжуємо, включаю мікро.
А я поки що бігаю буду лазером.
Так. Ти прокачуєш Санту?
Я зараз.
Ой, да, прокачуєш Санту? А, понял, да, прокачуєш.
Я нажав автоскип, нічого страшного не случилось.
М-м. Класно.
Ну, за пару секунд, наверное, два ще три хвилі з автоскіпом. Нормально справляюсь.
Постав когось, може, трохи.
Ти имеешь в виду з лазерних чи не з лазерних?
Та любих когось постав.
Ок.
На одну хвилю, бо зараз бос піде. А потім удалити.
Он. Я це собі звук виключив, щоб не лагало.
Ну все, удаляй, можеш удалити. Удаляй дріль. Все, хорош. А, щоб продовжити, я хочу вас попросити всіх поставити лайк на це відео і підписатися на мій канал, хто ще не підписаний.
My name is Sasha, as is going.
Щоб я знімав більше таких популярних і прикольних відео.
My name is Sasha. My name is Sasha.
Вам не важко, а мені дуже приємно.
My name is Sasha. Ти, Саш, ти нічого не замічаєш?
Я буду скоро їсти оцього осьминога. Чек. Е, ну і ми далі проходимо.
Саш.
Так, наш оцей, я, не, як його важко назвати людиною, щось говорю, зараз включу мікро.
Саш! Алло.
Алло, алло, я тут.
Алло. Ти нічого не замічаєш?
А, да, замічаю. Ті хай пройдуть, вони нічого такого не зроблять.
Угу, нічого не зробив.
Та нічого не зроблять вони такого, господи. Удали їх.
Так.
Та що, та мій лепрекон справиться.
Угу, лепрекон. Ну, подивимося, як він справиться. Я предлагаю, зараз я поставлю шафу.
Не надо нікого ставити.
Так, купи клоку.
Так, проходимо. Ну і ми вже далі проходимо.
Ну, я подивлюся, ти є що.
То ви не забудьте підписатися, поставити лайк. Мені дуже приємно.
Я ще нічого не буду ставити, як ти хочеш.
Так.
Ок.
Цей чел щось робить, я не знаю, що він робить.
Я нічого не буду зараз ставити.
Цей чел застряв в санці.
Якщо твій прикол зараз справиться.
Матвій, ти любиш чорний.
Справляється?
Секунду, чела. Ні, не справляйся, постав когось, якщо не бачиш.
То грошей нема, треба нажати скіп.
То нажимай, господи. Молодець.
Ти все виключив, я тут стою.
У нас деколи є такі конкурси, хто перший прокачає всіх сант.
Ти все виключив, виключив, в тебе там голосові настройки, і виключи музик, і отой мікрофон, тобі не буде лагати.
Я його трохи, я його трохи переганяю.
Дуже сильно.
Так. Давайте грінлазера нашого прокачаємо.
Ну, якби інтернет. Знаєш, хоч прикол.
Секунду, пацани. Хочу.
Хоч прикол. <laughs> Ладно, ладно. Е, якщо в тебе... Ой. Нечайно нажав на скіп. <laughs>
Так.
Вони зараз... Якщо, якщо зараз скіп, то воно однаково зараз виключу. Так. Бушки нам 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 єси,
Постав Дрільмана на підтримку, бо я не справляюся. І прокачай його.
нема денег.
А.
Так? Хорошо сказалось.
Ми ідеально прям справляються.
Угу. Непогано.
Та, ну, що без разницы, хто перший Санту прокачає. Скільки? Скільки?
Так. Поставили ми його. Поставили ми.
Я хочу собі, а я ще хочу чуть-чуть денежек подкопити.
Давай купи. Все, прокач в тебе є.
Ах, ну,
Так, виключаємо мікро. І я думаю, коли ми до тридцятої хвилі дійдемо, я вклю...
я перший прокачав всіх Санта Макс.
я включу.
А тепер беру ідею.
Ось у нас, е, чуваки, тридцята хвиля.
Я не розумію логіку там де
Він тут настав кучу е, мелких дрельменів. Шкода, що невеликих ультимейтів.
Я тут не можу так.
Но теж непогано.
Я зараз тут всі локі-боки попереламую.
Він зараз, напевно, піде їсти, він трохи відключиться, але він в ігрі буде.
Посадці. О, фіолетовий йде.
Ну, коротше, поки він ще розмовляє, секунду він тут в шоці від цих фіолетових.
Ну, фіолетовий, кстати, фіолетовий. А ще через дві хвилини під'їзд.
Ну, коротше, знову ще дві хвилини є, і він, ну, коротше, він потім підключиться.
Так, Саша, дивись, що він робить? Саш, ти, о, ти бачив, він тільки що так от сраку його ударив тільки.
А, що?
Ну, так, оцей, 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 його тільки в сраку. Так от. От бок туди поставив, так.
Ти дурачок?
Ну, опа, бач. <laughs>
Ти дурачок, Матвей?
Нет. А ты?
А мені здається, що ти да.
Я их нормально попросила.
Нормально.
Я если я потом перезвоню, я перезвоню, все, пока, если потом.
Окей. Так, наш другальок пішов. Шість, вісім. Угу. Вісім. Штук вісім. Так, ну ми зато можемо тепер вільно розмовляти, поки він жрет. До речі, я скоро їду у Львів і може буду зі своїм другом у Львові знімати, зня, знімлю до вас ролик по Бравл Старсу. А може, в мене є така ідея, як нова ігра, така про, про ніндзя. Така прикольна, прикольна, прикольна. Якщо захочете, то може знімлю до вас. Цей е, чушпан тут бігає. Жвачку жує.
І він так буде дивитися цей ролик і так думає: мене чушпаном назвали. А, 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 ми його вже цього прокачали. Значить, треба ставити новенькому. Так, ось сюди ось так поставити. І так. Хоро, е, е, ну, це буст цих дерев'яні, що їх можна близько один колону поставити. І кловерів, кловери сильніші, їх теж можна близько поставити. Да, ось так. Я ось так зроблю, мене достало всі повідомлення. Прокачуємо. А, ми не можемо цього прокачати, ладно. Давайте, коли дійдемо до сорок п'ятої хвилі, зустрінемося. От у нас вже сорок п'ята хвиля. Ми непогано проходимо. Цей чел щось говорить. Так. А, по. От я ненавижу таких людей, які кажуть, замість того, щоб зрозумів, по- поняв. Вони кажуть пон. Пон. Ну, це слово просто загрізняє. Бо взагалі, не то, що українську мову, бо це й то російське слово. А взагалі це слово погіршує любу мову, загрізняє. Ну, російську мову там уже не спасти, там вообще діді. Ну, от українська ніколи не розпадеться мова. Вона буде єдиною, була єдиною, буде єдиною і є єдиною. Всі часи. Минулий, теперішній, майбутній, майбутнє. Так, у нас сорок сьома, <clears throat> сорок сьома хвиля. Хочете анекдот? Хочете анекдот? Поставте лайк, щоб я розказав вам анекдот.
Це люди, які не люблять школу. Дивись. Якщо школа — це наш другий дім, чому, чого ми не можемо його продати? А! Логіка. Логіка, скажіть, логіка. Да, жартівник з мене века. До речі, в мене колись в школі була така цікава ідея. Е, ну, ситуація, з якої я отримав трохи, ну там трохи двічку в щоденник, трохи. Таку маленьку двічку в щоденник, таку маленьку двійку в щоденник, двійку, двійку, двійку в щоденник маленьку. Давайте розкажу. Сижу я, сижу, пишу на уроці англійської мови. І мені так роблять зауваження. Мені вчи- англійсь, е, англічанка каже: "Будеш так себе вдома розмовляти". А я їй так кажу. А мені казали, що школа наш другий дім. І просто весь клас рже від мого жарту. Ну, беруть мій дневничок і записують мені зауваження. Ну, за так, як говорить Натурал Бетович, за таку шутку і замічання не жалко. Як говориться, да-да, да-да. О, чорний лакіблок. Прикольно. Черниш, містер Черниш. Містер Черниш, містер Черниш. Я люблю вас, як містер Карниш. Пум-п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 ум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Що він каже? Да. О! Наш мікрочел дзвонить нам. Hello.
Алло. У нас проблемки.
Ні, нема ніяких проблем.
Якщо не туди доходить, то наступний, м, якщо дуже сильно, то
Не обов'язково.
Моя мама сьогодні йде цей на батьківські збори. Мені капець.
Не знаю.
Бо мені там стільки двоєк поставив. У мене там стільки двоєк в щоденнику.
Саша, ти день зараз грай побільше.
Що грати?
Побільше зараз грай, бо тобі можуть і не дозволити і на три місяці.
Да, це капець. Бо там якраз будуть розмовляти про нашу вих... ну, про наші успіваємость чи цей, чи поведінку будуть ще розмовляти. То це було джі джі.
Держиш.
Я вже збираю речі і йду в детдом. О! А, помогите, мама дзвонить. Мені, короче, капець на, на батьківських зборах.
Я вам зараз капець.
Мене капець. До речі, бос проходить, господи, я сліпий.
О, от тільки за чорний руки.
Да, та, о, знову чорний лакіблок.
Ні, ні, ми справимося.
Справимось, справимось. Та вб'єм легко.
Може, всіх понаставляв? Ну.
Я?
Поставив. Угу.
Ні, не надо. Це не моя тактика. Я їх постепенно прокачую, і коли одного прокачав, коли останнього прокачав, ставлю нового.
Може мені, може мені їх всіх своїх удалити і поставити в якесь нове місце?
Ні, хай тут стоять.
Наприклад,
Слухай, треба продавати.
можна,
Стій! Що? Що таке?
можна одного оцього, я оцього одного удалив, можна я поставлю цього паука? Ну, десять хоча б, ну, пожалуйста, ну, можна хоч...
Нахрена? Який сенс?
Ну, пожалуйста.
Який сенс?
Ну, ясно, ну, ну, пожалуйста. Ну, ну, пожалуйста.
Секу... Секунду. Так.
Ну, мені все одно.
Так, ми продовжуємо грати, у нас вже п'ятдесят друга гри... хвиля. Я сказав своєму другу продати всіх дріменів і поставити замість цих дріменів всіх спайдерів.
Я їх одного отак от буде нормально, якщо я їх так покажу. Ну, все нормально.
Так як спайдери трохи дорогі прокачці, він поставив ще три санти, но потім він їх продаде.
Нормально все.
Да, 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 да. Пум-пум-пум.
Алло.
Так, секунду, чело.
Так.
Що?
Нормально?
Нормально, тільки ми проходимо.
Але, але пауки розлітаються повсюду.
Тільки нас проходять.
Та пауки повсюду розлітаються. Все нормально, сам прокачав.
Блін, та ми проходимо, ти бачиш?
Це була погана ідея. Я ставлю назад своїх оцих.
Не надо!
Ладно. Не надо, так не надо.
Або надо, я не знаю. Може надо.
Прикинь, робиш.
На все, ну все, ми програли і так.
Це була дуже погана ідея.
Ну, продавай їх, ми все одно програємо. Скільки в нього? В нього скільки? П'ять лямів ще хп, його неможливо буде вбити.
Точно?
Точно.
Якщо подумати.
Я кажу, ми програємо.
А хто сказав?
Я сказав.
Ну, що ти сказав? Що ми програємо, можливо, що ми не програємо?
Ми програємо.
Можливо, о, є шанс.
Сам подивись, ми програємо.
Не, це мене швидко душі
Все. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, sixteen, fourteen, sixteen, fourteen. Все, капець. Ну, була непогана гра.
Ну, давай, продаємо всі. Продаємо.
Нема, ні, я не буду, я йду в лобі.
Ну, окей, я хочу щось зробити. А, Саша, хоч прикол, а давай ми зараз посоревнуємося, кому краще випаде. Давай?
Окей, секунду. Зараз я прийду зараз. Ось такий у нас був м, класний відеоролик.
Ну, всім краще.
Я надіюсь, Матвій, ти подивишся цей ролик і будеш в шоці. На цьому е, ми закінчуємо. Всім пока і до скорих зустрічей.